Був підкоп і заїжджі злодії. Правоохоронці скерували до суду справу щодо двох зловмисників, які намагалися викрасти гроші з банківських комірок громадян та підірвали банківське відділення в Чернігові. Нагадаємо, шостого травня о четвертій ранку по вулиці Мазепи пролунав потужний вибух. Майже й одразу почалася пожежа. Все це сталося у приміщенні банку. Тоді мешканці житлових будинків поряд розповідали про підкоп з підвалу багатоповерхівки. Поліція даний факт не коментувала. Після затримання причетних до злочину правоохоронці підтвердили факт підкопу. Група осіб проникла до банку шляхом демонтажу підлоги, прикриваючи свої дії наслідками вибуху, тобто пожежею. Однак через руйнування приміщення внаслідок вибуху зловмисники не довели свій задум до кінця. До розшуку крадіїв залучили підрозділи кримінальної поліції Дніпропетровської, Запорізької та Миколаївської областей. Таким чином, правоохоронці встановили, що злочин вчинили сорокарічний та сорокадворічний мешканці Запорізької та Миколаївської областей. Зловмисники раніше вже були судимі за розбійні напади та незаконне зберігання зброї. Поліцейські з'ясували, що до скоєння злочину в банку вони готувалися упродовж кількох місяців. Спільники викопали та укріпили тунель під землею до підвального приміщення багатоповерхового суміжного будинку, а також підготували отвір у стіні безпосередньо до сховища банку. В результаті спецоперації за силової підтримки бійців КОРД поліцейські затримали підозрюваних у Запорізькій та Миколаївській областях. В ході обшуків вдома у затриманих та на об'єктах, що перебувають в їхньому користуванні, поліцейські вилучили, окрім доказів причетності проникнення до відділення банку та його пошкодження шляхом підриву, також і особливо небезпечну психотропну речовину на майже чотири з половиною кілограми наркотичного засобу, обіг якого обмежено – канабісу. Наразі слідчі інкримінують затриманим обвинувачення за такими фактами: умисне знищення та пошкодження чужого майна, вчинених за попередньою змовою групою осіб шляхом підпалу та вибуху, що завдало потерпілим, банківській установі, а також приватній особі, власникові пошкодженого вибухом автомобіля, загальних збитків на майже п'ять і шість мільйона гривень. У вчиненні незакінченого замаху на таємне викрадення чужого майна за попередньою змовою групою осіб, поєднаному з проникненням у приміщення в умовах воєнного стану, а особливо великих розмірах. Один із зловмисників також обвинувачується у незаконному придбанні та зберіганні особливо небезпечних психотропних речовин без мети збуту у великих розмірах та у незаконному придбанні та зберіганні наркотичного засобу без мети збуту в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Матеріали завершеного кримінального провадження з обвинувальними актами передали прокурору для скерування їх до суду, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.